Пауло Коельйо, бразильський прозаїк і поет, опублікував загалом понад двадцять книг, романи, коментовані антології, збірки коротких оповідань-притч. Це друга частина із цитатами Пауло Коельйо. Зміни відбуваються лише тоді, коли ми йдемо наперекір тому, до чого звикли. Нашою душею керують чотири невидимі сили – любов, смерть, влада та час. Добре давати, коли просять, але в сто крат краще все довірити тому, хто не просив нічого. Життя випробовує волю людей на різні лади. То зробить так, щоб нічого не відбувалося взагалі, то обрушить на тебе все відразу і в один момент. Що таке успіх? Це можливість щовечора лягати спати із миром у душі. Чудеса – це не ті події, які відбуваються всупереч законам природи. Ми так думаємо тому, що насправді не знаємо законів природи. Не намагайся бути завжди корисним. Намагайся бути самим собою. Цього достатньо, і в цьому суть. З якого дива мені раптом спало на думку рятувати весь світ? Адже я поки що ледве здатний врятувати самого себе. Кожен, хто втрачав те, що вважав своєю власністю, приходить до усвідомлення, що по суті йому нічого в цьому світі не належить. Коли ми любимо, ми завжди прагнемо стати кращими, ніж ми є. Коли ми прагнемо стати кращими, ніж ми є, все навколо нас теж здається кращим. Використовуй кожну мить, щоб потім не каятися і не жаліти про те, що втратив свою молодість. Найкращий спосіб послабити противника – це переконати його в тому, що піддаєшся йому і погоджуєшся з його намірами.
Коли навколо тебе одні й ті самі люди, то якось так виходить, що вони входять у твоє життя. А увійшовши у твоє життя, вони через деякий час бажають його змінити. А якщо ти не стаєш таким, яким вони хочуть тебе бачити, ображаються. Адже кожен точно знає, як саме треба жити на світі. Ризик однієї пригоди дорожчий за тисячі днів благополуччя та комфорту. Самотність – брехня, адже мені дружній Всесвіт. Ніхто не втрачає нікого, бо ніхто нікому не належить. Ми стаємо сліпими до того, що бачимо кожного дня, але кожен день різний і кожен день є дивом. Питання лише в тому, щоб звертати увагу на це диво. Не дозволяйте своєму розуму говорити своєму серцю, що робити. Розум легко здається. У циклі природи не існує ні перемоги, ні поразки. Існує рух. Ніхто не може володіти всім тим прекрасним, що є на землі. Можна лише пізнавати його і любити. Коли ви знайдете свій шлях, ви не повинні боятися. Вам потрібно мати достатньо сміливості, щоб робити помилки. Якщо ви кажете, що ніколи не матимете бажаного, то ви втратите будь-яке бажання працювати в потрібному напрямку. Ви є тим, ким ви себе вважаєте. Ніхто не довіряє свої мрії до рук тих, хто здатний їх знищити. Любов не може заважати людині слідувати своїй долі. Якщо ж так трапляється, то любов була не істинна, не та, що говорить на загальній мові.
Така природа людини. Більшу частину своїх емоцій людина замінює страхом. Мудрість слід шукати не у відповідях, які ми отримуємо, а в містерії питань, які збагачують наше життя. У вас є два варіанти – контролювати свій розум або дозволити своєму розуму контролювати вас. Велика мудрість життя полягає в розумінні, що ми можемо панувати над тими речами, які прагнуть поневолити нас. Навіть якщо все це не станеться тоді, коли ви чекаєте, рано чи пізно вам пощастить побачити плоди того, чим ви щедро ділитеся.